Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Для мене сьогодні день абсолютно особливий, тому що я розуміла, що ця історія чисто про мене. Максимально. Максимальна глибина мого океану, знаєш, такого, який всередині мене. На перших секундах я так стою в моменті і розумію, що е, я готую макаронс. Але тут, в цих умовах, це було самогубство. Так, ладно, зараз швидко зроблю ганаш. А ти що кажеш, що я не встигну?
Я не кажу, що ти не встигнеш, я питаю, чи ти встигнеш. Як, типа, ти собі це бачиш, думаєш.
Коль, я буду дуже старатись. Важкий десерт, абсолютно довга заморочка замішуванням тіста, е, має бути вдала консистенція, е, має бути е, відпрацьована рецептура. Тобто на кожному кроці є свій е, підводний камінь, розумієш? Я розуміла з перших секунд, що це або чорний, або це просто вистрелить так, що я погодилась на цей крок, тому що чим далі, тим складніше. І просто десь там сидіти в стороні, чекати чогось чи когось, чиєїсь перемоги я не буду. І я тупо стаю і роблю.
Получається?
Та ти що?
Слава Богу.
Я швиденько відсаджую, ставлю пекти. В процесі, поки воно печеться, у мене є п'ятнадцять хвилин, але вже на третій хвилині я зрозуміла, що то діч, типу, що з того всього нічого не буде, я просто достаю і їх викидаю. Відсаджую знову, комбіную на силіконовий коврик, знову туди, знову бачу, там жопа просто. Я його викидаю. Роблю треті макаронси вже на е, перфорованому килимку. Тупо викидаю. У мене макаронси не виходять. Я просто сідаю біля цієї духовки і просто тупо максимально пригнічена. Що мені робити? Сижу і понімаю, що емоцій нема. Тупо оце состояння.
А чого вони не вийшли?
Бо так.